Всім привіт! Ви на каналі V K V Вероніка, і сьогодні в мене такий ракурс, тому що в мене нова рубрика «Туторіали по в'язанню». Я вирішила зробити таке відео, тому що я сама люблю в'язання і шукала туторіали гарних речей по-українськи, але частіше всього мені вибивало чи по-російськи, а, і взагалі не вибивало по-українськи. Сьогодні я навчу вас в'язати ось такого маленького метелика в кольорах українського прапору. Робити різні, наприклад, я зробила трьох кольорів, або можна зробити двох інших кольорів. Я ще не робила такої рубрики, тому якщо вам сподобається, ставте лайки, а ми починаємо. Я буду використовувати сьогодні два різних кольори. Перший це ось такий ось жовтий, ось такий ось синій. Буду робити таку саму, і я почну з синього. Буду використовувати гачок на чотири міліметри. Маєте підбирати свій гачок е, за розміром ваших ниток. Тож, перше ми е, зробимо магічний круг. Його так називають в Англії, і я буду його так називати. Мені здається, там є більш ніж одне, одна назва для нього, але я буду його називати магічний круг. Зробити цей магічний круг ми беремо нитку, два пальці, кінець, ось так ось обертаємо і навхрест. І захватуємо ось цю от працюючу нитку ось цим пальцем. Далі беремо наш гачок ось сюди і захватуємо ось цю от нитку, яка в нас ось тут. Перевертаємо, захватуємо і через цю петельку, яку ми зробили, ми просовуємо наш гачок. Зняла з пальців, і ось так він має виглядати. Одна петелька на гачку, і ось ми можемо вже починати. Можете витягнути ось цю ось ниточку. Мені так краще працювати. Ми починаємо з трьох повітряних петель. Щоб зробити це, ми захватуємо і просто просовуємо ось так. Робимо три, два і три. Ось. Далі нам потрібно зробити стовпчик з одним накидом. Зробити цей стовпчик ми накидаємо на крючок, просовуємо через кільце, захватуємо нитку і витягуємо. В нас три петельки на гачку. Захватуємо і просовуємо тільки через дві. Ось раз, два. І далі захватуємо і через інші дві.
Так в мене виходить. І далі мені потрібно зробити ще дві е, повітряні петлі. Тобто раз і два. Ось так в мене виходить. І далі ще два стовпчики з одним накидом. Накидаємо через круг, витягуємо і протягуємо через дві. Потім знов протягуємо через дві. І другий протягуємо через дві і протягуємо через дві. Ось так. У нас вже є ось тут дві такі дірочки і далі стовпчики. Нам потрібно повторити це ще шість разів, тобто, щоб в сумі в нас вийшло сім ось таких ось дірочок. Ми знову робимо дві повітряні петлі і два стовпчики з накидом. Це один. І це два. Ось так. У нас вже є три. І робимо ще чотири рази. Я роблю свою останню. Раз, два. Стовпчики з накидом. До речі, ось цю ось нитку тут. Її можна підтягувати, ми в кінці її все одно підтягнемо, але вона не має закінчитись. Тобто це в нас такий хвостик, який ми маємо затягти, і в наш, наш круг має замкнутися. І я роблю свій останній стовпчик з одним накидом, протягую через дві і дві. Ми закінчили на сім. В сумі має в нас одна дірочка, яку ми робили з трьох повітряних петельок, і сім інших. Щоб закінчити і замкнути наш круг, нам потрібно зробити дві повітряні петлі. Ось раз, два. І ем, закрити наш круг у третю цю от косичку. Тобто один, два, і ось це буде три.
Ми просовуємо, витягуємо нитку і цією ж ниткою протягуємо через ось цю петельку. Затягуємо, і ось так у нас заходить. Ми можемо закінчити цей колір. Щоб закінчити, ми можемо зробити одну повітряну петлю. Ми можемо відрізати нашу нитку і витягуємо. Затягуємо, і ось що в нас вийшло. І ще трошки затягуємо наше коло, але все одно, щоб тут лишилося ось такий ось ще один круг. Далі беремо наш другий колір, в мене це жовтий, і зараз ми його причепимо до ось цього ось кусочку. Як його причепити? Ось це наш остань... наша остання дірочка. І ось ось тут у нас. Це ось цей от проміжок між двома стовпчиками з накидом. Далі ще одна дірочка. І в ось цей ось проміжок ми просовуємо наш гачок. Робимо таку петельку з іншого кольору і просовуємо. І далі з ось цієї ось робочої нитки ми лишаємо хвостик і робимо одну повітряну петлю. Ось так. І наш же другий колір причеплений. Його можна затягнути з цією маленькою ниточкою, і ми можемо починати нашу роботу. Щоб зробити крильця, нам потрібно в кожну оцю от проміжок, там, де ми робили два, дві повітряні петлі, ми робимо шість е, стовпчиків за одним накидом. Тобто накидуємо, вставляємо в ось цю от проміжок, витягуємо і робимо, як звичайно, один стовпчик е, з одним накидом. Далі другий. Робимо так само. Третій, четвертий, п'ятий і шостий.
Ось так. І, щоб закінчити, ми робимо такий, як те ж саме, що ми робили на кінці ось цього от кругу синього. Ми вставляємо ось цей от проміжок, де були два стовпчики з одним накидом. Вставляємо, витягуємо нитку і цією ж ниткою просовуємо через оцю петельку. І це все. Ось це ми робимо в кожну дірочку і в кожний проміжок до кінця нашого кругу. Роблю з вами ще один раз. Ось наш проміжок, там, де ми робили дві петельки на кінці. Накидуємо, витягуємо три петельки на гачку, протягуємо через дві і ще дві. Це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, і шостий. Ось так. І далі в ось цей проміжок ми закриваємо. Витягуємо і просовуємо через ту саму петельку. Ось так. І затягуємо. Робимо це у кожний проміжок. Ось мій проміжний результат. У мене вийшло чотири, і ще маємо зробити чотири. Тобто в сумі має вийти вісім ось таких ось півкружечків. Я вже на фінішній прямій, я зробила один стовпчик з накидом, і мені ще п'ять. Два, три, чотири, п'ять і шість. Далі мені потрібно закрити ось цей ось круг. Ми робимо те ж саме, що ми робили у проміжок ось тут. Ми беремо нашу першу ось цю от петельку, беремо нитку і просто просовуємо через усі. Ось так у нас вийшло. І зараз нам потрібно закінчити нашу, нашого метелика, тому ми робимо вісім ем, повітряних петель. Тобто я зробила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось як закрити нашого метелика. Тут потрібно його прям закривати. Ось ми беремо наш, нашу квіточку. Ось це серединка, і ми просто його навпіл ось так. І ось наш метелик вже формується. Ось так зробіть, щоб всі от кульки, півкульки, <laughs> не знаю. Ось так. І далі ось ці ось ем, петлі, петельки, які ми зробили, ми просто закручуємо навкруг нашого метелика, щоб його зафіксувати. І далі ми просто закриваємо так само ось сюди. Все добре затягуємо і можемо відрізати. Затягуємо. І ось наш метелик майже готовий. Зараз потрібно ось ці ось ці ниточки пообрізати. Їх просто можна залишити всередині метелика. Ось так. І ось цю ниточку я теж просто заховаю. І ось так от із середини витягую. Ось так. І відрізаю. Ви можете ховати своїми способами, але я роблю ось так. Далі цей етап буде не що вам потрібно зробити, його не робити або робити. Будемо робити вусики якось тут. Їх дуже легко робити. Колір, я не знаю, я беру жовтий, але ви можете взяти і синій, або інші кольори, які ви робите. І зав'язуємо вузелок на кінці. Просто звичайний вузелок. Ось, просто ось так. Навіть не вузелок, просто ось так. І далі ми відрізаємо десь ось так, щоб ми могли зав'язати ще один вузлок на іншій стороні.
Ось так у нас вийшла така мотузочка з двома вузлками. Ми обрізаємо ось ці ось кінцівки. Ось так. Коротко, щоб вони виглядали як вусики. Ось так. І другу сторону ось так. Далі ми ось цей вусик маємо протягнути через ось цю ось, ем, пі-, е, ось це ось місце під нашими петельками. Ми кладемо, е, засовуємо наш гачок і просто одну сторону продіваємо через це місце. І ось так у нас вийшло. По-, по-, можна поправити і все. Такий метелик у нас вийшов. Якщо вам сподобалась така рубрика відео, е, туторіали по в'язанню, ставте багато лайків. Дякую за перегляд і всім па-па-па-па.